Одного разу в українській сім'ї трапилась така історія.
Так, так, добре, на зв'язочку, і тобі всього найкращого. Давай.
Тато, а з ким ти розмовляв?
А яка тобі різниця?
Мені дуже цікаво.
А, як тобі дуже цікаво, то стаття 31 Конституції України.
Стаття 31. Кожному гарантується таємниця листування телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції. У-у-у.
Доню, що там, смска від вчительки прийшла з домашнім завданням?
Мамо, стаття 31 Конституції України.
М.